Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Ворог наступає, головком СИРСЬКИЙ заявляє про посилення мобілізації. Переговори зайшли в глухий кут через територіальне питання. Зеленський зробив гучну заяву. Масована атака дронів у Саратові. Росія оголосила Мадяра у міжнародний розшук. Кулеба пообіцяв піти на фронт, щойно отримує повістку. Нардепка Скороход прийшла на допит у НАБУ через підозру у торгівлі санкціями РНБО. З України повтікали багатії. У Монако 50% Бугатті та Феррарі мають українські номери. Шокуюча заява сина Трампа. На Львівщині молодики напали на ансамбль «Гуцулія», який щойно повернувся із європейського туру. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко. Я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Почнемо із головного новини з фронту. Росіяни просунулися поблизу Катеринівки та у Мирнограді на Донеччині. Про це свідчать дані порталу DeepState. Для того, щоб захопити Покровсько-Мирноградську агломерацію, росіяни віднедавна залучили оперативний резерв. Про це виданню РБК «Україна» розповів офіцер відділу комунікації 7-го корпусу швидкого реагування ДШВ Сергій Лефтер. Він розповів, що військове командування Російської Федерації закидає на Покровськ 76-ту Псковську десантно-штурмову дивізію, яка була 2022 року в Київській області.
Росіяни будуть їх залучати, тому що, в принципі, як не крути, вони сточуються. І якби їм було легко захопити Покровськ, вони, я думаю, вже б це зробили. А так, оскільки вони застрягли в міських боях, відповідно видно, що їм не вистачає сил. Це їхній оперативний резерв, і вони хочуть його використати.
Однак саме місто під контролем ЗСУ, повідомляють наші військові. За Мирноград Донецької області тривають запеклі бої, але незважаючи на фейки російської пропаганди, місто та його околиці повністю контролюються українськими підрозділами. Основну роботу ведуть артилерія та оператори БПЛА. Десантники на передньому краї не дають противнику проникнути у місто. Водночас напередодні військові повідомили, що сили оборони проводять зачистку росіян у міській забудові Покровська. Вчора ми вам розповідали про те, що окупанти поцілили по Печенізькій дамбі на Харківщині. Так от, у 16-му армійському корпусі заявляють, що навіть за ймовірного знищення Печенізької дамби логістика не постраждає, а переправу готові оперативно відновити. Вже діють запасні маршрути, що повністю забезпечують необхідну логістику. А це жахливі кадри чергового російського військового злочину. У Костянтинівці чоловік йшов із похорону вбитого російським дроном брата і потрапив під атаку FPV.
Ты брата похоронил, а теперь сам хочешь, да? Видел, что
Внаслідок удару у чоловіка зламана нога та осколкові поранення. Добре, що вибухи, крик про допомогу почули бійці МГ бригади «Хижак». Вони надали невідкладну допомогу. Зараз постраждалий у лікарні. А ця історія доводить, що кара для росіян неминуча. ГУР та Рух опору ліквідували двох військових, які скоїли злочини під час окупації Бучі. Українські розвідники підірвали на тимчасово окупованій частині Херсонщини автомобіль військових 76-ї десантно-штурмової дивізії ЗС РФ. За даними слідства, військові цього підрозділу у березні 2022 року розстрілювали цивільних на вулицях Бучі. Крім того, наші військові продовжують битву за Покровськ. Українські десантники у північних районах міста. Наші військові пишуть, що ситуація там важка, але наші стійко стоять. І знову ж таки російська інформація про захоплення міста – фейк. Тим часом головком Олександр Сирський заявив, що у нас немає іншого вибору через наступ ворога. Україна має посилювати мобілізацію та зміцнювати своє військо, щоби надалі відбивати повномасштабну російську агресію.
Ключова точка докладання наших зусиль – не залізо, а люди, мобілізація, рекрутинг, нові контракти і відтак якісна підготовка. У підготовці персоналу ми не можемо стояти на місці, а мусимо розвиватись і рухатись уперед.
Допомагаємо нашим силам оборони донатами і не скупіться на слова підтримки та вдячності нашим титанам у коментарях. Вони тримають фронт і протистоять величезній орді, яка значно перевищує їх у кількості. Це відео ми можемо показати у Гаазі. Ми знаємо, що Росія порушує будь-які закони, у тому числі і військові. І ось іще один доказ тому. Це Херсон. Напередодні росіяни кілька разів прицільно обстрілювали ремонтні бригади енергетиків, які намагалися полагодити ТЕС. Власне, самі ж вони це відео і оприлюднили. Ось так, просто серед білого дня росіяни попереджають усіх про те, що кожна ремонтна бригада та комунальні служби тепер для них військова ціль. Тим часом у тилу зростає роздратування через тривалі відключення світла. Щодня у соцмережах з'являються подібні дописи.
Скільки має надійти скарг від населення, щоб перестали вимикати світло?
Тож принагідно хочу зауважити, перше ніж вимагати від енергетиків світло, варто хоча б на мить замислитися, якою ціною це світло до нас повертається. Слідчий комітет Росії оголосив у міжнародний розшук командувача сил безпілотних систем Роберта Бровді, відомого за позивним Мадяр. Сам Мадяр відреагував на це іронічно.
Пам'ятайте і ви, хробаки, вашою, зрозумілою вам болотяною мовою, Аннушка уже разлила масло.
Так Мадяр послався на цитату твору російського письменника Булгакова, яка означає неминучість долі і наслідків за вчинені дії. А на Росії цієї ночі укотре квітнула бавовна. Ось це кадри з Енгельса. І це вже друга атака за 2 дні.
Ну просто смотрите. Ну так не передается попросту, но вон, видите? Что-то сильно красное, туман сильно десятиэтажка расплывается. И вот в той стороне, ну вот так вот.
Неспокійно було і в окупованій частині Донецької агломерації. Як пишуть місцеві, атака була саме на енергетику. І як наслідок в окупованих Маріуполі і Волновасі частково зникло світло.
Уражено низку об'єктів ворога. Темрюцький морпорт. На тимчасово окупованій території Луганської області у районі Чмирівки уражено склад боєприпасів. У районі тимчасово окупованого Донецька уражено склад БПЛА російських окупантів. Уражено склад ПМП ворожого підрозділу у районі Сімейкіного на тимчасово окупованій території Луганської області. Уражено мобільну вогневу групу та ЗРГК «Панцирь С-1» у Донецькій області.
Також під атакою українських дронів були Волгоград, Тула Ростовської області, а роботу російського ППО фіксували у Москві та Ленінградській області. Буде повістка, піду на фронт. Колишній очільник МЗС Дмитро Кулеба заявив, що не пішов на фронт добровольцем, бо і так займався війною. Ось послухайте.
Прийде повістка, я ж, ну, там, я не буду тікати за кордон. Я присвятив війні 2,5 роки свого життя, починаючи з першої ночі, коли взагалі, ну, ніхто не вірив, що ми встоїмо. Я нікуди не тікаю, сиджу вдома і сьогодні, ще раз кажу, я не пішов добровольцем, тому що я 2,5 роки займався війною, так. Але і тікати для того, щоб уникнути мобілізації, коли цей час настане, я теж не буду.
А ви вірите, що Кулеба справді готовий піти на фронт?
А далі історія, яка здається, ну просто таки неможлива під час війни, але ж ми пам'ятаємо, Україна – це країна безмежних можливостей. Тож напередодні Сили територіальної оборони ЗСУ повідомили, що із нагоди Дня Збройних сил України військовослужбовцям сил ТРО відомчі відзнаки та цінні подарунки вручив колишній міністр оборони і нинішній радник командувача сил територіальної оборони ЗСУ Олександр Кузьмук. Це викликало бурхливу реакцію ЗМІ та суспільства. Зокрема, громадський діяч та волонтер Сергій Стерненко заявив, що спочатку не повірив, що Кузьмука воскресили та повернули до Збройних сил.
Йому 71 рік, був міністром оборони ще за часів Кучми із 1996 року. Потім був нардепом трьох скликань від партії регіонів. За часів депутатства підписав звернення до Сейму Польщі з проханням визнати, що українці нібито вчиняли геноцид проти поляків. Нарешті армійська реформа.
Тож, згідно із висновками експертизи, здійсненої Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз, Кузьмук був одним із міністрів оборони, за якого знизилася обороноздатність України.
За Кузьмука з 24 вересня 2004 року до 3 лютого 2005 року зі складу ЗСУ вивели 248 ПЗРК, 136 танків, 781 БМП БТР, 96 літаків і 18 вертольотів Міноборони.
Але, на щастя, у той же день після скандалу Кузьмука звільнили з посади позаштатного радника командувача сил ТРО. Виявляється, він обіймав посаду із жовтня 2022 року. А зараз, власне, трохи інформації про цього Кузьмука. Наприклад, у квітні 2024 року він відзначив своє 70-річчя у Монако у розкішному ресторані African Queen, розташованому на території яхт-клубу. А от родичі Кузьмука володіють там нерухомістю. Тоді у розслідування «Української правди» генерал пояснив, що ювілей пройшов у тісному сімейному колі, назвавши це вечерею. Сьогодні нардепка Анна Скороход, яку підозрюють у торгівлі санкціями РНБО, прийшла на допит до НАБУ.
Мені пред'являють підбурення до дачі хабаря. Я хочу наголосити, що я ніколи ні в кого нічого не вимагала, я ніколи ні в кого не брала жодних грошей і ніколи нікому не давала жодних вказівок для того, щоб хтось Для мене взяв неправомірну вигоду.
Нагадаю, за версією слідства, Скороход разом із помічником, ще одним спільником, пропонували бізнесмену за 250 тисяч доларів організувати санкції для конкурента.
Нет, вы хотите, чтобы сделали то, за что я к вам потом не приду и не предъявлю претензию. Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые вас где-то в переулке. Я этим не занимаюсь. Ну, не мой стиль, не мой образ жизни. Я вам сказала, вы отдаете деньги, вам пишут две расписки, они у меня.
Остальная сумма застрахована.
Как только все происходит, мы их раз-раз порвали или...
Вместе все порвали, и все.
Да, все сели вместе порвали.
Собрались также троем, четвером вы порвали, вы там.
Все. $5000 стоил приезд человека, по вашему вопросу.
Понимаю.
Чего я должна нести эти затраты? С какого хера? Ну с какого хера?
Мне
Чтобы вы пришли и поставили мне свои условия?
напрямую.
Я тут что, блядь, баночка джина или кто?
Нардепка усі докази НАБУ проти неї заперечує. Мовляв, справа сфабрикована.
Це все повна брехня.
А на відео ви, яке оприлюднило НАБУ?
На якому? Відео, яке оприлюднила НАБУ, там нарізка, яка не відповідає дійсності. Більше того, там незрозумілі мені відео, частина відео мені зрозуміла. Там, де я сиджу на дивані, це я не спростовую це, але текст не відповідає дійсності і все відео нарізка.
А що там було в повній версії? Що була за розмова?
На жаль, я це попросила зараз у НАБУ, щоб вони дали повне відео, бо якщо буде оприлюднено повне відео, то справи не буде.
А хто поруч з вами сидить на тому відео?
Що ви
Хто поруч з вами сидить на тому відео?
Мій знайомий,
А другий чоловік? Там двоє чоловіків. Один в кадрі, інший за кадром.
мій помічник.
Ваш знайомий, тобто, і помічник.
І мій помічник, так.
Їх, я так розумію, теж підозрюють у хабарництві.
Так. Ні. Нас не підозрюють в хабарництві. Нам пред'являють підбурення до дачі неправомірної вигоди посадовим особам.
До слова, напередодні одному із спільників депутатки суд обрав арешт або заставу у 4,5 мільйони. А тепер поговоримо про мирну угоду. Буквально учора син Трампа виступив із заявою, що Україна набагато більш корумпована, ніж Росія, і звинуватив Зеленського у небажанні завершувати війну. Також він заявив, що у людей, які в Україні приймають рішення, Не було причин коли-небудь йти до миру, оскільки у цей час вони крали гроші, виділені на ведення війни.
Одна з найдивовижніших речей, які я побачив. Цього літа я був зі своєю прекрасною дівчиною Беттіною в Монако, ми каталися по місту, і в звичайний день 50% суперавтомобілів, Бугатті, Феррарі та інші були на українських номерах. Ми дійсно думаємо, що все це було чесно зароблено в Україні. Я був в Україні 20 років тому. Там не було достатку багатства. І ось, бачиш, як заарештовують другу людину в державі за розкрадання сотень мільйонів доларів. Ти чуєш всі чутки про те, що відбувається. Коли я бачу, що майже кожна номерна табличка на суперкре в Монако та не українська, стає ясно, багаті втекли. Вони дозволили тим, кого самі вважали селянським класом, воювати за них.
Відзначився вже вкотре заявами і сам Трамп. Він сказав, що трохи розчарований Зеленським і тим, що український лідер не читав мирний план.
Мушу сказати, що я трохи розчарований, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію, яку йому надіслали кілька годин тому. Його людям це подобається, але він ще не читав. Росія згодна. Росія, знаєте, Росія, я думаю, воліла б мати всю країну, якщо чесно.
Але ж Росія, я вважаю, з цим згодна, але я не впевнений, що Зеленський не проти. Його людям це подобається, але він ще не читав.
Також заяву зробив і український президент Володимир Зеленський.
Є бачення Сполучених Штатів, Росії та України, і у нас немає єдиної думки щодо Донбасу. Київ наполягає на окремій угоді щодо гарантій безпеки від західних союзників, перш за все від США. Є одне питання, на яке я і всі українці хочу отримати відповідь. Якщо Росія знову розпочне війну, що зроблять наші партнери?
І буквально у ці ж години виходить матеріал видання The Guardian про те, що врятувати Україну від Путіна і Трампа може тільки Європа, бо США вже зрадили Київ та союзників.
Дональд Трамп продемонстрував, що США готові продати Україну заради брудної угоди з путінською Росією. Його нова стратегія національної безпеки передбачає культивування опору нинішньому курсу Європи всередині європейських країн. Скільки ще ясності вам потрібно? Тепер від нас, європейців, залежить, чи зможемо ми допомогти Україні пережити збройний напад Москви і дипломатичну зраду Вашингтона.
Також відомо, що сьогодні у Лондоні терміновий саміт з лідерами Європейської трійки. Зеленський, Стармер, Макрон і Мерц узгодять європейську українську позицію щодо переговорів. Туди ж прибуде і секретар РНБО Рустем Умєров. Тож, як то кажуть, а нам своє робити. А що ви думаєте, невже Штати реально готові продати Україну?
На Україну чекає чергова хвиля здорожчання продуктів і не тільки. Зокрема, ціни підскочать перед новорічними святами. Про це заявив директор економічного дискусійного клубу Пензін. За його словами, найбільше подорожчають яйця, можуть сягнути 100 гривень за десяток, молоко – 80 гривень за літр, а от м'ясо, свинина – 300 гривень за 1 кілограм. Зростуть ціни на пальне вже із січня 2026 року. Про це повідомили в НБУ. Все через нові акцизи, які набудуть чинності з 1 січня наступного року. Це просто жах. Жорстокий напад стався у Шептицькому на Львівщині на ансамбль «Гуцулія». Вночі близько 3-ї години на заправці шестеро невідомих увірвалися в автобус, розкидали речі та жорстоко побили артистів і адміністраторку.
Я викликала поліцію, будь ласка, ми зупинились на заправці, приїхали кордон. З тобою не розмовляю. Ми дівчата сиділи в автобусі, ці невідомі люди зайшли до нас в автобус. Наші товариші сказали, попросили вийти.
Постраждалі отримали синці, перелами, забої ребер та струс мозку.
Подивіться на... Ми почали... Я маю право знімати.
Згодом у поліції повідомили, що учасники нападу на ансамбль встановлені. Тепер нападникам загрожує до 4 років позбавлення волі. Але цікаво, що нардеп Ігор Фріс заявив, що по поліцейським та їхнім діям теж призначили розслідування. Працює Генеральна інспекція. Адже попередньо аналізуючи відео із камер, слідчі вважають, що поведінка поліцейських із потерпілими була неналежною. Я навіть не знаю, як це коментувати. А ви спробуйте у коментарях. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!